Так, Кримсон Світ від Innova Seeds. Ось такий. Дивіться, ось така баночка, і виростають отакі дуже смачні кавуни. Так? Зараз заміряємо, скільки у нас тут по бріксу йде солодкості. Так, є. Ірин, буду дивитися на світло. Ну що, у нас тут виходить десь одинадцять дванадцять. Ні, зараз, б- підождіть, яких одинадцять дванадцять? У нас іде зараз одинадцять, дванадцять навіть з половиною. дванадцять з половиною.
Можна отак от навіть подивитися, да?
Дивіться.
Якщо можна так.
Да. Тут зараз не сконцентрую, потім, да.
Чи не можна, да? Ну, фото зробимо.
Угу. Так, друзі, це у нас цукор з Кримсон Світ. І ось такий результат навів. Бачимо. Десь дванадцять з половиною. дванадцять дванадцять з половиною. Кримсон Світ від Innova Seeds.